Привіт, друзі! З вами компанія car four soul. І сьогодні ми знімаємо в дивовижних лісах Харківщини. Сьогодні ми знімаємо, ну, таких собі нащадків одного француза, котрого звали Луї Шевроле. І взагалі-то він був видатним гонщиком, немало призів зібрав, але пізніше в Америці він відкрив свою компанію. І у цей хрестик називають хрестом Луї Шевроле. Це його фамільний герб такий собі. Тож, що таке Chevrolet Bolt? Ну, оцю машину ви вже, мабуть, бачили на нашому каналі. Огляд на неї ми зима-, ми знімали ще взимку. Якщо не дивились, то можете поставити на паузу і подивитись, десь у вас тут в куточку є посилання на огляд цієї машини. Це в нас Bolt E U V, тобто це машина, яку намагалися зробити як кросовер. Це нове покоління, двадцять другий рік, шістдесят п'ять кіловат батарея, сама максимальна комплектація прем'єр, і про неї докладно ми вже розповідали. Сьогодні вона нам потрібна лише для порівняння. А чи дійсно сильно відрізняється новий Болт від старого, бо у нас є Болтик першого покоління. В нашому випадку це Bolt E V, бо в першому поколінні фактично не було інших варіантів. Але чи можна казати, що це взагалі перше покоління, а це друге? Бо фактично це все одне і те саме покоління. Тут один і той самий електродвигун на двісті кінських сил. І в нашому випадку навіть одна і та сама батарея. Так, в машинах з сімнадцятого року чи навіть з шістнадцятого року вони пішли. Була батарея шістдесят кіловат годин, а в новому вже шістдесят п'ять. Але в нас машина двадцятого року, рестайлова, такого собі попереднього рестайлінгу, так би мовити, і тому в нас вже стоїть батарея шістдесят п'ять кіловат годин, так само, як і в цьому. Тож, машини майже однакові технічно. А чи є різниця по салону? Звісно, є. По-перше, давайте розповімо про дизайн. Ну, як ви бачите, він взагалі-то інший. І так, болтики можна купити з Америки в бюджет приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Це ми кажемо за доволі уставші варіанти з пробігом за сто тисяч миль, але такі машини перших років, сімнадцятого-вісімнадцятого, з батареєю шістдесят кіловат годин можна привезти в бюджет чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів, залежно від того, як сильно вам пощастить.
З ремонтом.
Це вже з ремонтом я маю на увазі, так.
Чому так машини коштують? Бо на аукціоні так їх можна купити недорого, лише там чотири-п'ять тисяч доларів, а то й можна за три з половиною щось урвати, але коштують машини дорого саме в ремонті. Бо, наприклад, фара на цей болт коштує тисячу доларів. До речі, на цей так само тисячу доларів. Тож, якщо, якщо вам вдалося знайти її дешевше, це вже непогано. Капот, він буває лише алюмінієвий, оригінальний лише п'ятсот доларів. Дешевше не буває. Лише оця мордаха пластикова коштує двісті доларів. Нам пощастило, на цю машину хрестик приїхав, але все ж таки тим не менше. Бампер чотириста чи п'ятсот доларів, я вже не пам'ятаю, щось таке теж оригінальне коштує. Лише туманка оця коштує щось сімдесят чи сто доларів. І дешевше ви не знайдете. Тож, так, його можна купити трошки дешевше, ніж Теслу, але збирати його трошечки дорожче. Тож краще купити більш цілий болт, але з більшим пробігом, бо машини славляться непоганою надійності, і батарея в них ходить навіть дольше, кажуть, ніж у Chevrolet, ніж у Тесли по тестах. Скільки ж реально можна проїхати? Перше, що вам треба бачити, це підкапотний простір. Бо коли ви обираєте собі болт, навіть якщо він в базовій версії, як у нас, у вас все одно може бути декілька варіантів. Ви, може, не побачите різницю, коли будете роздивлятись цей підкапотний простір, але ви обов'язково запам'ятайте оці два помаранчевих дроти. Бо якщо вони у вас є, то у вас точно є і швидка зарядка, яка розташована у вас в цьому ж самому порті. Тож у вас буде не лише ось такий от Type один, а ще й буде CHAdeMO. Так само є в нас і в рестайлінговому болті. Ну то максимальна версія, звісно, там все це є. Ще в нас є версія, так би мовити, ел ті, це базова комплектація. Саме така у нас є ел ті плюс. В ній вже був підігрів сидінь, вже була а, підігрів керма і міг бути парктронік задній. У нас саме базова версія, нема підігрівів сидінь і нема парктроніку заднього. Тож, друзі, комплектації було фактично дві, це ел ті та Прем'єр, але у ел ті теж були варіанти. Тож, все це вже треба роздивлятись по фотках на аукціонах. Ну і чомусь десь в інтернеті пишуть, що вони якусь там різну колісну базу мають, чи наче цей довший. Але я отак от стою посеред них, от подивіться, по висоті вони майже однакові. По колісній базі я теж не бачу особливої відмінності. Може, якщо ми з лінійкою щось наміряємо, але того ми робити не будемо. Навіть ручки дверей майже однакові. І так само у нас є безключовий доступ і тут, і тут. І тут у нас ключик такий самий, як там. Що ми маємо в салоні, друзі? А от в салоні відмінності вже багатенько, бо дизайн салону трошечки інший. І якщо ми бачимо майже ті самі вентиляційні отвори, майже той самий дисплей посередині, можна машину завести, воно ричати все одно не буде. Дизайн цього майже не змінився, але по комплектації все ж таки по ергономіці трошки є відмінностей, бо тут у нас є джойстик, він доволі зручний, але, як на мене, трошки зручніше клавіші там, бо тут якось незрозуміло вмикається щось, а так він вимикається.
Ручник гальмо, ручне гальмо у нас, звісно, електронне, є декілька підстаканників, є режим спорт. А, щось у нас тут на меню можна повмикати, повимикати. На дисплеї в нас є багато різноманітних меню, так само, як і в тому телефоні, але, звісно, тут більш стара система, тому воно працює трошки по-іншому. Але все одно є музика, є якась там у нас Bluetooth аудіосистема, показує в нас якісь режими, якусь зарядку можна налаштувати. Що ще в нас є? Домой. Настройки. Якась проекція, язик можна вибрати. Що в нас є в налаштуваннях? Язик, дата, настройки автомобіля. Apple CarPlay в нас навіть є, і Android Auto в нас є. Ось так. Тож, нагадую, машина базова. Якщо вона не базова, і на аукціонах, на фотках ви бачите ось тут е, ввімкнені е, підігріви сидінь, то у вас є підігріви сидінь. Ось тут на кермі, бачите, в нас є декілька заглушок. Якщо вони є, то тут може бути система стеження за розміткою, тоді тут буде величенький блок стеження з камерами і кнопочка підігріву керма. У нас її також немає. Якщо це буде версія Premier, то там вже буде камера триста шістдесят, шкіряний салон. В нашому варіанті салон тканевий. Все це доволі зручно, непогано виповнено, але якщо ви все ж таки хочете собі щось преміальне, то треба розглядати версію Premier, бо там пластик м'який, в нашій версії він жорсткий просто всюди. Але тим не менш він якісний, ми покатались на цій машині, ніде нічого не тарахтить. Тож трошки вимкнемо її і давайте оцінимо простір на задньому сидінні. Чи є там якась відмінність, чи нема. Простору на задньому сидінні. Є такий самий проблема, як і в тому автомобілі. В новому є У В, а низенько криша, але їх порог. Тут вона має простір над головою, теж сидиш, наче височенько. Нахил спинки не змінюється, наклон теж. Трошки хочеться довше, довше подушку, але загалом місце є. Небагато, але давайте чесно, це невелика по розмірах машина. Сидіти можна тут навіть втрьох, підлокітника нема, в нашій версії нема підстаканників, є кармашки, є такий твердий пластик, але нічого не гримить, не скрипить. Що в нас маємо по багажнику? Бо зазвичай в електромобілях багажник – це така невелика штука, не у всіх він є багатенький. Тут ми маємо чотириста літрів. Звісно, все ж це складується. Можна зробити майже рівний пол, буде тоді значно більше. Але що стало прикольним саме в нашому варіанті, то тут знизу є маленький секрет. В стандартній комплектації там буде у вас пластиковий органайзер і сабвуфер. Але якщо це все викинути, в нашій комплектації сабвуфера все одно не було, був лише пластиковий органайзер, то можна сюди засунути докатку, якого саме розміру можна нагуглити в інтернеті. Нема, а, ні, є одна ручка для закривання, є одна камера. Ця камера буде навіть в базовій комплектації.
Як бачите, у нас повністю ледівська оптика, поворотники в нас лише тут. Тож це в нас лише габарит і стоп. А, стопи отут, по-моєму, це лише габарити. Тож така штука в Chevrolet Bolt. Давайте заміряємо, як воно їде і чи є якісь відмінності в їзді від цього болту в максимальній комплектації. А тут, до речі, є така штука знизу. А, ні, тут взагалі багажник взагалі інший. Тут теж он багато всього внизу лежить. Тут все трошечки по-іншому. Але місця так само. От, чесне слово. Даже інтересно, є ззаді якась різниця по розмірах чи нема? Слухай, наче є. Тут як будто чуть більше все ж таки місця.
Більше, більше, да.
Все ж таки, мабуть, він трошечки довший. Так, так само навісає потолок, але в нас ще й панорамна криша. Такий самий жорсткий пластик, до речі, нічого тут м'якого нема. Але от сидиш трошки інакше. Так, так само не регулюється нахил спинки, але так як в нас максимальна комплектація, є вже підлокітник, хоч щось. А, і підогрів заднього дивану є. Ну, тож плюшки все ж таки в новому є, але ми сьогодні не про новий, тому поїхали покатаємось на старому. Погнали, друзі. Ну що, друзі, з'ясуємо, як їде взагалі-то болт першого покоління. Тож, щоб стартанути, нам, по-перше, треба нажати оцю кнопочку паркінг і потримати його на драйв. Ні? А ще й тормоз натиснути. А, збоку. А, кнопочка збоку, тобто це лише паркінг. Також у нас є режим Low і режим Drive, а також є кнопочка Sport. Давайте одразу в спорті і спробуємо, чи є якась різниця від того болта, бо майже той самий двигун, та сама батарея, та сама вага, тож ну, майже та сама машина. Так, шліфує. Дуже, дуже жваво їде машина. Дуже. У нас, на жаль, нема треку, ми заходимось трішечки за містом. Тож, де понасипати, тут у нас немає доріг. Але можемо оцінити, як працює підвіска. Машина не має дуже великого кліренса, у нас лише сто двадцять міліметрів, шліфує. Із п'ятдесяти шліфує, але в нас не дуже чистий асфальт, він трошки в багнюці, трошки в піску, тож не можна сказати, що там у нас машина особливо якось чіпляється за асфальт, але якщо не стискати плавно, ну їде дуже жваво. Дуже-дуже-дуже жваво. На жаль, ніде не можна розігнатись, тому спорт ми вимикаємо. Так, по динаміці, я думаю, це ті самі сім секунд нуль сто, як ми маємо в більш новому. Тож двигун той самий, вага та сама, приблизно все те саме. Машина керма непогано слухається. Я скажу, що вона навіть трошечки краще стоїть на дорозі, ніж той. Може, за рахунок того, що там Трошки розболтана підвіска, він вже проїхав по Україні тридцять тисяч, а цей трошки більше тисячі по Україні. Той ми привозили ще рік тому. І той вийшов значно дорожче. Якщо ця машина, якщо я не помиляюся, вийшла в нас з ремонтом трохи менше сімнадцяти тисяч доларів, то та машина вийшла двадцять п'ять. Але тут був пробіг там щось п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, а там у нас було взагалі шість тисяч кілометрів. І так, це базова комплектація, та максимальна. І це двадцятий рік випуску, а то двадцять другий. Так, та машина більш свіжіша, більш крутіша, а тому і вийшла дорожче. Але отак от зараз по підвісці я вам скажу, що ця наче, наче більш зібрана, або в неї краще зроблений, е, виставлені кути коліс, розвал сходження, так би мовити, бо тут кермо нікуди не пляше і воно якось більш зібрано машина відчувається. Саме кермо тут у нас не шкіряне, але приємне на дотик. І є, має такі приліви в містах хвату, наче як в спортивних автомобілях. На жаль, нема гарних доріг. Але скажу вам, що підвіска працює непогано. У нас аналог підвіски від Chevrolet Cruze спереду. По тій самій схемі зроблено дуже схожі рычаги, важелі і все-все-все решта. Нещодавно купували стійки стабілізатора на ось ту машину, він коштує щось по п'ятсот гривень, щось таке. Тож обслуговувати цю машину не буде вам коштувати всі гроші світу. Взагалі-то вона дуже економічна. І реально, як каже власник, проїжджає чотириста кілометрів, це в режимі нічому собі, ні в чому собі не відказую. Тобто катаюсь як хочу, де хочу, з якою хочу швидкістю. А по швидкості, до речі, сім секунд нуль сто, але максимальна швидкість лише сто п'ятдесят кілометрів на годину. Далі цей автомобіль не розганяється, але вам дійсно потрібно далі. Якщо ви будете їхати по трасі дев'яносто-сто кілометрів на годину, він реально може проїхати більше чотирьохсот кілометрів на одній зарядці. Ну а далі у вас є порт швидкої зарядки, і ви зарядитесь за сорок хвилин на дев'яносто, на вісімдесят відсотків акумуляторну батарею. Тож, грубо кажучи, за сорок хвилин ви можете закинути в автомобіль ще триста-триста п'ятдесят кілометрів запасу руху. І навіть якщо ви вже проїхали чотириста, ще за сорок хвилин зарядилися і за-, з-, закинули ще триста, тож загалом сімсот за день ви точно встигнете проїхати. А це непоганий показник такий. А показники вам можуть дати на одній зарядці лише машини, які в три-чотири рази коштують більше. Ну, наприклад, нещодавно компанія car four soul купувала з Китаю новий електромобіль бі ай ді Tank. Він коштував, якщо я не помиляюся, тридцять п'ять чи тридцять сім тисяч доларів, щось таке, трошки менше, ніж сорок. І да, там батарея значно більше, сто вісім кіловат, май-, майже удвічі більше. І той автомобіль може вже проїхати трошки більше, ніж сімсот кілометрів на одній зарядці. Але сімнадцять тисяч доларів і тридцять сім. Тож точно вдвічі дорожче.
Так, ця машина точно коштує своїх грошей. Якщо ви не хочете собі Теслу, яка сьогодні коштує лише на дві-три тисячі дорожче, ніж ця машина, то непоганий вибір саме для тих людей, які люблять економити і кататись довго та приємно на електротязі, не витрачаючи зайвих грошей на бензин. Бо сьогодні у нас Кабмін підняв ставки на акциз і, на жаль, паливо на вуглеводородах, чи як воно там точно називається, коротше, бензин, дизель та газ буде дорожчати. На сьогодні бензин та дизель коштують приблизно однаково на гарних заправках, це щось п'ятдесят дев'ять шістдесят гривень за літр. Газ у нас коштує двадцять дев'ять гривень. Тож, якщо ви їздите навіть на якійсь економічній машинці, ну, наприклад, на Ланосі на газу, то у вас сто кілометрів, то у вас сто кілометрів навіть на Ланосі на газу буде коштувати щось приблизно двісті дев'яносто — триста гривень. На цій машині на сто кілометрів у нас уходить дванадцять кіловат. Тобто сьогодні кіловат електроенергії коштує... Скільки у нас коштує кіловат електроенергії? чотири, чотири п'ятдесят. Тож, ну, грубо кажучи, п'ятдесят гривень у вас буде коштувати а, сто кілометрів. Це на цій машині в порівнянні з Ланосом вона в шість разів дешевше, ніж Ланос. А якщо ви, наприклад, заправляєтесь по вісім-дев'ять літрів бензину, не газу, то ваша машина буде, що Chevrolet Bolt буде в десять ра-, десять разів дешевше вам в експлуатації, ніж а, бензиновий автомобіль. І це ми ще нарахували то, що тут не треба робити Т О. Тут втричі більше ходять гальмівні колодки за рахунок того, що більшість часу ви гальмуєте виключно а, рекуперацією цього електродвигуна. До речі, так само, як і в рестайловому, тут позаду керма є кнопочка, дуже зручна. І коли ви десь розігналися електромобілем, вам не треба тиснути на педаль гальма, вона непогано загальмовує і рекуперацію, яку ви вмикаєте там. Також, якщо покупатися в меню, то ми можемо налаштувати так, щоб машина більше гальмувала м, е, саме електродвигуном. Можемо налаштувати так, щоб як тут вона більше катилася. Можемо вімкнути режим low, і вона одразу більше гальмує регенерацію. Тобто ця буде більш потужна регенерація. Якщо ви будете кататись по місту, то цей режим, в якому вона більше гальмує, вам буде давати ще більший запас руху на одній зарядці. Це дуже зручно. До речі, класні варіанти автомобілів можна підібрати в нашому телеграм-каналі в описі під цим відео. Саме там була підібрана ця машина, і клієнт, поторгувавшись трошки за декілька інших варіантів, які ми, на жаль, не виграли, а може і на щастя, бо вони пішли дорожче, ніж цей автомобіль. Чи, якщо я не помиляюся, то з третього разу, з третіх торгів ми виграли цю машину. Дуже вигідно виграли, двадцятий рік, шістдесят п'ять кіловат батарея, це вже від рестайлу, я нагадаю. А це дає нам додаткових приблизно сорок-п'ятдесят кілометрів запасу руху. Бо машина на шістдесят кіловатній батареї проїжджає приблизно по відгукам клієнтів десь триста триста дев'яносто кілометрів. Це, так би мовити, в комфортному режимі просто катаєтесь. То ця машина легко проїжджає чотириста сорок — чотириста п'ятдесят. Як ми бачимо, навіть зараз у нас машина вже трошечки підсіла акумулятор, але вона пише, що от в такому режимі, як ми їдемо, вона проїде ще триста п'ятдесят кілометрів, а якщо ми будемо душити її максимально в спортрежимі, проїде ще двісті дев'яносто. Ну, якщо ми будемо їхати ощадно, ощадно, акуратно, то чотириста двадцять кілометрів. Ця машина у нас заряджена на процентів, на відсотків сімдесят-сімдесят п'ять, не більше. І все одно можемо проїхати чотириста кілометрів. Тож, друзі, Болт непоганий варіант невеликого електромобіля, який за свої гроші точно коштує своїх грошей. Якою би тавтологію це не назвали, але тим не менш машина непогана, вона мені подобається. Так, у Китаї були якісь варіанти цих автомобілів, які називались там Buick чи щось таке. В Європі цей автомобіль ще продавався як Opel Ampera. Так, все це було, але єдиний варіант, звідки ви можете знайти перевірені автомобілі, це Америка. Де у вас буде точний пробіг, не скручений, де машина буде понятна, зрозуміла, де ви за Carfax зможете дізнатися, як машину обслуговували, в яких штатах вона була, і купити собі саме ту машину, від якої ви будете кайфувати. Тож, друзі, були раді, що ви додивилися до цього моменту відео. Компанія car four soul дякую вам за це. Ну, а якщо ви хочете поспілкуватись, то в описі під цим відео є наш сайт, там є наші телефони, телеграм-канал, інстаграм, тікток, все, що вам буде потрібно. Ну, а ми поїхали далі витрачати чужі кіловати електроенергії, бо цю машину ми не заряджали. Тож, друзі, гарного вам вечора! Були раді всіх бачити. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, а яку б машину ви собі купили? Чи це, наприклад, Chevrolet Bolt, він там чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів може вийти. Чи, наприклад, Tesla. В бюджет від, наприклад, там тих самих вісімнадцяти тисяч доларів можна вже взяти Теслу. Машина буде трошки нижча, трошечки більш потужна, але, мабуть, в базовій комплектації Tesla буде мати п'ятдесят кіловат батарею або п'ятдесят чотири, лише задній привід, тут в нас передній. Але це все ж таки Tesla, це ж круто, це ж величезний екран, шкіряний салон там у всіх версіях, крутезна музика. Тож, що б ви собі обрали, все ж таки Теслу чи може Болт? Я вам скажу так, я катався на Теслах, так, динаміка фантастична, я взагалі-то не фанат взагалі електромобілів, мені не подобається ані Тесла, ані Chevrolet Bolt, але якщо б я собі обирав електромобіль, саме електромобіль, то, якщо чесно, я б обрав Lincoln.
Можливо, Honda M N V.
Може і Honda ем ен ві, китайська. До речі, китайська Honda ем ен ві теж близько дев'ятнадцяти тисяч доларів, вісімнадцять навіть щось таке коштує. вісімнадцять тисяч коштує Honda ем ен ві двадцять третього року. Не бита, але китайська, у неї більше кліренс.
Що ще можна обрати приблизно в цій ціновій категорії? Та сама е, Hyundai Kona електрична, так, має більший кліренс, але вона дорожче коштує. Ви її менше, ніж за вісімнадцять-двадцять тисяч навряд чи купите собі. Тож, якщо хочеться щось дешеве, це або доволі сильно бита Tesla з батареєю п'ятдесят кіловат і на задньому приводі, але там шкіряний салон, преміальна музика, це так. Або все ж таки більш простий, але більш е, схожий на звичайний автомобіль Chevrolet Bolt, який точно буде вам дешевше обслуговувати, та взагалі тут нічому нема чого обслуговувати, але він трошечки дорожчий по запчастинах саме кузовних. Тож, цікава ваша думка в коментарях, будь ласка, скажіть і нам її, щоб ми теж розбиралися, які машини вам більш цікаві. Болт точно коштує своїх грошей, але я б, мабуть, собі поки що електромобіль не купував взагалі. Тож, якщо б в мене було тих самих зараз, скільки там, п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч доларів на покупку електромобіля, я б купив або кросовер на газу, наприклад, Jeep Compass, або Lincoln гібридний ем ка зет. Він мені дуже подобається. Бо ви часто пишете під якимось відео, а що б ви собі обрали? Та ви не питайте мене, я дурна людина, я куплю щось інше собі. А нам не сюди. Я куплю собі те, що подобається мені. Я взагалі не люблю електромобілі. Але електромобілі — це прикольно. Можливо, навіть за цим майбутнє. Чому ні? Але якщо все ж таки обирати між Болтом і Теслом, мабуть, все ж таки Тесла. Ну, трошки веселіше валить. Болт в спортрежимі теж непогано валить, але Тесла, якщо це dual motor. Просто порівняйте чотири з половиною секунди нуль сто і сім секунд нуль сто. А поки ви порівнюєте, дехто вже замовляє в нашому телеграмі новий електромобіль. Тож, гарного дня, друзі. Бувайте!